Спорт відіграє велику роль у створенні нового образу сучасного державного службовця, оскільки ця служба вимагає як збалансованого напруженого робочого графіку, так і активного відпочинку. З цією метою вже сьомий рік поспіль проходить «Динаміада», яку започаткував начальник управління Державної пенітенціарної служби в області Тимофій Якимчук. Каже, щоденно сам займається спортом і працівникам радить.
Спорт люблю давно, з самого дитинства. Шанувальником сьогодні я е, дуже великий теніса, люблю дуже волейбол грати і люблю плавання. Плаваю щоденно.
Вже в цьому році команда Шепетівської виправної колонії виборола друге місце з міні-футболу серед державних відомств. Тому суперникам з обласного управління буде важко перемогти шепетівських футболістів. А от найкраще піднімають гирі працівники Райківецької колонії. У них в цьому виді спорту високі результати.
Були рекорди, були досягнення, скажімо, я знаю особисто п'ятьох людей, які от після таких участі в таких змаганнях почали професійно займатися спортом. Розумієте, що вони вже ходять в тренажерний зал, вони вже за собою слідкують, вони вже виступають. Ну і, звичайно, відповідно, рівень їхніх виступів значно виріс.
Генерал зізнається, вболіватиме за сильніших, але й тих, хто не виграє, без своєї підтримки не залишить.
Найсильнішу. За переможця. Вони для мене всі рідні, тому що виділити якогось не можу. І навіть буду болівати той, хто програє, тому що він буде розстроєний. А, звичайно, буду болівати за сильнішого, за нашу команду.
Держспортсмени, які займуть призові місця, будуть нагороджені цінними подарунками, кубками та медалями. А на тих, хто увійде до трійки лідерів, вже чекають грошові нагороди.